З Днем котів! Маленькі лапки, царапки, щоб зігрітися, ніжно туляться й муркочуть, на ручки хочуть. З днем пухнастиків, білих, рижих та сірих, великих і маленьких, веселих, пустотливих і часом вередливих лахматиків. З днем котиків, муркотиків вітаю, здоров'я та радості вашим улюбленцям і вам бажаю, щоб вам разом затишно жилось і добро усяке велося, щоб вони вас веселили, а ви їх любили, частунки для них приносили. Пухнасті калачики, розрада суцільна насолода. Там, де є котики, милі, всі веселі та щасливі. Там, де любов панує в оселі, тепло та ніжність аж до стелі усі стрибають, і від радості лунає веселий сміх. З Днем котики вітаю щиро всіх!